Мої вітання. В ефірі телевізійний проект сто два інформ. Програму представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. З нагоди дев'ятнадцятої річниці з моменту, коли молода держава Україна отримала Конституцію, по всій країні пройшли хоч і не дуже масштабні, але все ж таки урочисті заходи. Для правоохоронців свята – це дні, коли відпочивати якраз ніколи, бо треба з особливою пильністю забезпечувати громадський порядок. Але, безумовно, працівники управління внутрішніх справ, як і всі громадяни, не залишилися осторонь Дня Конституції.
Первую Конституцию независимой Украины.
Кращі робітники міліції за наказом начальника головного управління М В С України в Дніпропетровській області нагороджені подяками та заохоченнями.
Конституция отмечает, что человек...
Генерал-майор міліції Ігор Репешко особисто вручив відзнаки та чергові звання за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків та високий професіоналізм, проявлений в зоні АТО, нагрудним знаком за відвагу в службі та подяками відзначено дев'ять працівників міліції. Чергові спеціальні звання отримали тринадцять співробітників органів внутрішніх справ Дніпропетровщини. Очільник обласної міліції зазначив, що у важкі дні нестабільності та військового протистояння основними завданнями правоохоронців залишаються захист життя, здоров'я, прав та свобод громадян нашої країни. Тому вимоги, які нині пред'являються до працівників міліції, стають дедалі жорсткішими, але це необхідний процес.
Конституция отмечает, что человек, его жизнь, здоровье, честь, достоинство.
Від імені колегії головного управління Ігор Володимирович привітав всіх зі святом, побажав здоров'я, миру та добробуту родинам міліціонерів.
От имени коллектива Главного управления поздравляю вас с праздником, желаю вам мира, здоровья, благополучия, успехов в работе. Уверен, что каждый работник милиции будет способствовать защите конституционных прав и свобод граждан.
І до інших тем. У Дніпропетровську правоохоронці вилучили дві з половиною тисячі кущів конопель. Хто засіяв на території області нарковмисну речовину, зараз з'ясовується.
Оборванные верха растения.
Видно. И он там уже вырвана часть.
Давайте зафиксируем удобрение, да.
Навоз, удобрение. Видно.
Конопляне поле вдалося знайти завдяки відвертості одного єдиного чоловіка. Щоправда, чоловік цей, на жаль, несвідомий громадянин, і інформацію про посіви конопель він надав правоохоронцям під натиском обставин.
На автовокзале в городе Днепропетровске был задержан гражданин города Днепродзержинска, э, которому сорок пять лет, ранее неоднократно судим, у которого было обнаружено и изъято наркотическое вещество марихуана весом около полтора килограмма.
После того, как данное вещество было изъяно, изъято, описано, значит, э, нами был проведен комплекс мероприятий по установлению, откуда данный гражданин это взял и откуда он это вез. Значит, э, он сам добровольно э, захотел выдать, скажем так, э, эти посевы, откуда э, он это сорвал и привез в город Днепропетровск.
Ціле поле, засіяне коноплею, винайшли в Самарському районі обласного центру. За підрахунками фахівців, в одному місці скупчено було біля двох з половиною тисяч кущів нарковмисної рослини.
Были выявлены четыре поля наркотического вещества марихуана, которая была там посажена, скажем так, за которой он ухаживал. И в результате чего слідчими было выявлено и изъято две с половиной тысячи кустов. То есть приблизительно, скажем так, цена э, изъятых кустов, если брать на черном рынке, это вы- выходило где-то около трёхсот тысяч гривен.
Затриманий запевняє, що конопляні поля не його, він нібито випадково на них потрапив і декілька разів поживився там коноплею. Приїздив, каже, наривав, скільки міг унести, але все для власного споживання, не для продажу. Кілька годин оперативники власними руками винищували конопляні поля. Наразі зібрана нарковмісна речовина направлена до Ен Де Ка Це на експертизу, а правоохоронці намагаються встановити власника земельної ділянки, на якій вирощувалися кущі конопель. Якщо ця земля не була взята в оренду яким-небудь фермером, то відповідати буде сільська рада, якій належить земля.
В данном случае, вот как сейчас есть, где изъяты в Самарском районе эти кусты, э, если эти кусты не находятся на э, чьем-то огороде, то есть у них нет владельца, то земля все равно кому-то принадлежит. Либо она э, дана в аренду, либо уже селищная рада отвечает за него, то есть за эту землю, которую должна была культивировать, убирать так же самое. То есть за ней ухаживать. Если они допустили это, то они уже будут привлекаться, то есть администрация селищной рады будет привлекаться э, к административной ответственности. Сейчас устанавливается именно, кому принадлежат данные участки земли. То есть если это было выделено фермеру, то будет нести наказание фермер. Если э, земля никому не выделялась, а оставалась в пользовании э, селищной рады, то будет кто-то из селищной рады или, <clears throat> скорее всего, это председатель обычно по функциональным обязанностям, он отвечает за это.
Стосовно ж затриманого відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті триста дев'ятої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. Також додатково відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті триста десятої «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті, затриманому може загрожувати покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк.
В обласному центрі правоохоронці затримали двох чоловіків, які зґвалтували та пограбували жінку. Зловмисники визнали свою провину та співпрацюють зі слідством. Як зловмисникам спало на думку жорстоко скривдити тридцятирічну місцеву жительку, дивіться далі. Інформація до чергової частини Дніпропетровського міського управління міліції надійшла від потерпілої. Жінка повідомила правоохоронцям про те, що коли вона опівночі йшла по вулиці Бориса Кротова, двоє невідомих чоловіків штовхнули її в балку та зґвалтували. Після цього нелюді відібрали у потерпілої чотирнадцять тисяч гривень, мобільний телефон та ланцюжок з хрестиком жовтого металу.
После работы она направлялась домой по улице Бориса Кротова, где и встретила данных товарищей. Вышеуказанные лица подошли к ней сзади по пути следования и столкнули ее в кювет вышеуказанной улицы. После чего спустились сами. Один из нападавших держал ее, а второй рылся в ее сумке. После чего эти граждане решили вступить с ней против ее воли в половую связь. Оба данных гражданина ран- неоднократно ранее судимые, привлекались по различным статьям.
Шел с приятелем, увидел девушку, решили забрать сумку у нее. Пытались изнасиловать ее.
Что вы у нее украли?
Ну, золото, телефон, деньги.
Идея вступить в ней, с ней в половую связь у кого возникла?
Ну, у него.
Зараз обидва затримані кивають один на одного з приводу того, хто ж саме став ініціатором скоєння злочину.
Ми випивали, потім друг каже: "Пошли, вон щось, може, щось там буде". Ну, я й за ними пішов.
Мгм.
Ми увидели девушку і пішли за нею. Пішли за нею, потім Макс- Максим предложив мені, думав, що, ну, може, там гроші щось у неї буде туди-сюди. Потім штовхнули її в обрив, спустились за нею. Максим забрав сумку, в сумки ковирявся. Вона почала плакати, я її обняв, кажу: "Не плач". Вона почала казати, що він до мене не підходив, бо я його боюсь. Я кажу: "Він тебе не тронув, успокойся". Потім він забрав сумку, гроші. Ну, думали, що буде половий акт у нас. І все, ну, нічого не вийшло, і нас задержали сотрудники міліції.
То есть полового акта не было?
У мене не було.
А у приятеля?
Був.
За цим фактом слідчим відділом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж», частиною третьої статті сто п'ятдесят другої «Зґвалтування» та частиною другої статті сто п'ятдесят третьої «Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом» Кримінального кодексу України.
Працівники патрульної служби Бабушкінського райвідділу міліції Дніпропетровського управління внутрішніх справ затримали під час патрулювання чоловіка, що пограбував могили на найбільшому кладовищі Дніпропетровська. Незрозуміло як, але чоловіку вдалося розібрати огорожу, завантажити її на візок і спокійно вивезти з території кладовища. Помітили крадія інспектор П П С вже на вулиці Героїв Сталінграду. Працівники міліції зупинили чоловіка та опитали його. Затриманий зізнався, що викрав огорожу на Сурсько-Литовському кладовищі.
Задержанный поясняет, что совершил кражу с Сурско-Литовского кладбища в связи с плохим финансовым положением.
Для подальшого з'ясування обставин правопорушення чоловіка доправили до Бабушкінського райвідділу міліції. Наразі за цим фактом триває слідство. З нагоди Дня молоді співробітники кримінальної міліції у справах дітей організували для відпочивальників дитячого оздоровчого табору «Дзержинець», що розташований у селі Орлівщина, профілактично-виховний захід «Молодіжні розваги». У заході взяли участь сто шістдесят підлітків. Спочатку дітей розважав своїми співами та танцями міліцейський ансамбль «Дніпровська варта». Діти не вперше зустрічаються з артистами творчого колективу і завжди ці зустрічі бажані як для дорослих, так і для підлітків. Згодом діти розбилися на команди та влаштували патріотичну конкурсну програму «Вікіпедія шоу», в якій відобразили телеміст між чотирма містами України – Дніпропетровськом, Києвом, Львовом та Одесою. Учасники телемосту показали присутнім не тільки свої знання про Україну, але й всі свої співочі і танцювальні таланти. Виявляється, діти знають і полюбляють українські пісні, з задоволенням їх виконують.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Змагання пройшли у доброзичливій атмосфері, тож перемогу здобула дружба, а кожна дитина отримала в подарунок солодощі та бурхливі оплески.
Перед Днем Конституции, перед Днем молодежи наша милиция устроила лагерю Дзержинцу концерт. После этого между отрядами происходил конкурс, на котором, естественно, выиграла дружба, и все дети получили призы.
Был концерт, на котором выступали люди с такими песнями и танцами, которых я никогда не видела. Очень понравился. Это самый лучший вообще концерт. Хорошее ощущение. Друзья всегда спрашивали, как тебе там, как тебе там. Ну, я, спра... ну, я отвечала: хорошо, отлично. Мне просто именно этот лагерь нравится. Какие лагеря я не ездила, мне именно вот этот вот по душе.
Це вже не перший візит правоохоронців до дитячого оздоровчого табору, і кожного разу діти зустрічають гостей з радістю, а міліціонери віддячують їм подарунками та щирими емоціями.
Це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.